Так, Volvo S60, ставимо його, пробиваємо по прибору. У нас 95 мікрон, тобто немає ні фарбувань. 98, все добре, все чітко. Крило 105, 89, також 96, 116. З крилом все добре, так само, як і з цією дверкою. 80, 85, 90, 120, 80. Ця дверка у нас також в нормі. 96, 148, 80, 109 та 97. Праве заднє крило. У нас є підкрас. На арці самій є трішки шпаклівки. Це у нас Америка, 244. Небагато, частково тільки підкрашено зверху. У нас все добре. Кришка багажника 100, 80, 100, 100. Все добре. Крило друге, заднє питань немає. Все по 100 мікрон. Далі дверка ліва задня. 100, 146, 93, 104, 84, 101, 89, 105. Також переднє ліве крило, також в нормі. Та немає. Капот у нас передутий. 192, 180, 198, 180 та 161. По авто кришечки тут немає. Також шини у нас в дуже хорошому стані, можна сказати. Йдемо далі. Зауважень як по кузову немає. Тут зроблено гарно. Ця накладка є в наявності, просто потрібно її доставити. Невеличка потертість. Тут бампер потрісканий, але це зовсім не критично. Далі по кузову питань ніяких, в принципі, і зауважень немає. Кузов в досить хорошому, гарному стані. Фари можна полірнути, покрити плівкою, і також питань по них не буде. Що одну, що другу фару. Так, по тест-драйву коробка переключає плавно, гарно. Набирає оберти прекрасно. Переключає передачі взагалі без зауважень. Їде машина плавно та гарно. Гідропідсилювач працює штатно, коробка, можна сказати, взагалі без жодних зауважень. Їде машина дуже і дуже добре. Гальма працюють справно, гальмує впевнено.
Підкапотний простір у нас, в принципі, виглядає гарно. Підтікань якихось видимих немає. Мотор працює справно. Є бірки про заміну мастил, які відбувалися недавно та завжди за регламентом. Тобто авто працює справно та гарно. Приїжджайте, тестуйте та оглядайте.